Псалом сто тринадцятий. Піднесення смиренного. Господнє ім'я благословенне віднині і навіки, від сходу сонця і аж до заходу його ім'я славиться. Господь високо над усіма народами, його слава понад небеса. Хто такий, як Господь, що перебуває так високо, але зглядається так низько на небо й землю? Він піднімає бідного з пороху і з багна витягує нужденного. Він саджає його перед князів, серед шляхетних народу свого. Він дарує радість безплідній жінці, що живе в домі, і радіє дітям. Алілуя! Псалом нагадує про дивовижну характеристику Божої величі. Він сяє над усіма народами, але бачить навіть найменший порох людського серця. Його висота не віддаляє, а зближує. Він не загороджується небесами, а нахиляється до того, хто лежить у пороху. Саме ця парадоксальна близькість робить його велич невимовно глибокою. У людських очах слабкість виглядає як програш, але в очах неба саме в смиренні з'являється сила. Коли душа проходить через втому, випробовування чи тягар, вона часто опиняється в місцях, схожих на порох. Це місця невпевненості, сумнівів, втрачених надій, розчарувань, які здаються безвинахідними. Однак у цих станах ховається зерно оновлення. Псалом розгортає перед людиною іншу реальність. Там, де людина бачить кінець, небо бачить початок. Там, де очі бачать приниження, небо бачить піднесення. Там, де серце губиться у власній слабкості, Божа сила готує новий шлях. Бог піднімає з пороху не тому, що людина заслужила, а тому, що його природа – милість. У цьому полягає суть смирення. Воно не про зниження себе, а про визнання того, що справжня сила приходить з іншого джерела. Смиренна людина не дорікає собі за слабкість, а дозволяє Богові увійти в її рани. Вона не намагається тримати контроль, бо знає, що її життя в руках того, хто бачить більше, ніж людське око здатне осягнути. Піднесення смиренного – процес, що розгортається тихо, його не супроводжують фанфари, воно починається з маленьких перемін усередині. Серце поступово звільняється від тягаря гордості, страху, образ. Людина поступово бачить, що те, що здавалося поразкою, починає приносити силу. Там, де був біль, з'являється мудрість, там, де була пустота, постає нова внутрішня рішучість.
Бог підносить не для зовнішньої слави, а для глибини. Людина, яка пережила духовне зниження, стає здатною розуміти інших, її серце стає ширшим і погляд більш м'яким. Вона вже не дивиться на світ очима змагання. Вона бачить людей, як бачить їх Бог. У цьому піднесенні нема гордості, є лише вдячність, і ця вдячність стає джерелом світла. У псалмі є ще один важливий образ. Бог саджає смиренного серед князів. Це символ підвищення гідності. Людина, яка довго почувалася малозначущою, отримує відчуття цінності. Це не про статус, це не про відновлення внутрішнього світла. Піднесення змінює ставлення до себе. Там, де раніше була невіри, не було. З'являється твердість. Там, де колись була сором'язливість, приходить свобода. Бог піднімає людину не для того, щоб вона забула свій шлях, а для того, щоб вона побачила, через що була проведена його рукою. Псалом завершується образом жінки, якій даровано радість. Це символ відродження. Навіть там, де життя здавалося порожнім, раптом з'являється плід. Це нагадування, що Божа дія завжди має результат. Людина, яка дозволила Богові працювати в її серці, ніколи не залишається без плоду. Хоч шлях може бути довгим, хоч очікування можуть бути болючими, однак Бог ніколи не залишає смиренного. Ключова думка цього псалма полягає в тому, що небо звертає увагу на землю, найвищий дивиться на найнижче. Людина, яка проходить життєві труднощі, може відчути себе невидимою. Але псалом голосно нагадує: у Божих очах нема забутих. Він бачить кожну сльозу, кожну втрату, кожен порух серця. І коли приходить час, він піднімає. Смирення відкриває двері для Божої дії. Воно стає простором, де народжується надія. Людина може не мати відповіді на всі запитання, але її довіра стає основою, на якій Бог будує новий етап. І коли його рука торкається життя, воно починає змінюватися. Те, що було тягарем, стає благословенням. Те, що було порохом, стає ґрунтом для нового насіння. Те, що було темрявою, перетворюється на світло.
Псалом навчає, що Бог не тільки бачить смиренного, але й підносить. Ця дія не залежить від статусу, досвіду, минулих помилок. Вона залежить від серця, яке готове довіряти. У смиренні відкривається істина, сила не від людських рук. Справжнє піднесення приходить тоді, коли людина перестає боротися за власну славу і відкриває себе для Божої. У цьому піднесенні немає випадковостей. Кожен крок має значення, кожне зусилля стає частиною великого плану. І коли небо нахиляється, щоб торкнутися землі, життя людини наповнюється новим сенсом. Вона починає рухатися не завдяки страху, а завдяки впевненості, не через відчай, а через віру, не з пороху, а з піднесення.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.